Так, друзяки, ще раз доброго дня. Сьогодні я вже знімав відео про дорогу, а сьогодні хочу вам показати, купив ось сюди <clears throat> чехол кожаний і обшиваю руль. О. І тут я устраняю прокрут, оцей ефект мотоцикліста. Це руль зараз перекручений на 180, бо починається шов отсюда. Так як і по інструкції я не схотів, вірніше, як у відео макраме, там через один стіжок, а я тут спортивним, так як пише нам інструкція, оця, де вона? Ось. Є навіть посилання на QR-код, там показує. Там, по-моєму, Hyundai руль. Це Chevrolet Lacetti. Я тут зняв подушку безпеки. Airbag оцей. Бо треба буде, де спиці оці, буде красивенько вкладати. І оці вставочки. Воно де ліва буде там і права. Потім назад буду вставляти. Подушку як знімав, я ніяку масу не відцепляв, нічого я не кидав. Саме головне не включати запалювання, замок і все. Замкнеться, одімкнули, далі прокрутили і все. І не треба нічого. А якщо вдруг помилка якась появиться, в мене є шнур і є і сканер ОБД, ну він же ж не бере подушки безпеки, а є у мене шнур. О, і є Chevrolet Explorer, програма, через яку я помилку вже вдаляв з цієї подушки. Це нормально. І з цієї теж, якщо вдруг появиться, видалю. І все. Ось, бачите? Нічого я не виключав, не вимикав. Ну, коротше, на це десь діло піде півтора часа. Як зашию, потім покажу. О, а поки буду займатися, бо вже час, як би так сказати, скоро потемніє. Сьогодні у нас похмуро на вулиці. Ось ця вулиця ЗСУ, на якій нема асфальту. <laughs> Отак. Так що, друзі, зараз поставлю на паузу відео. Ну, якщо не вимкнеться камера, так потім вже покажу, що в мене вийшло. Бо аж самому цікаво. Перший раз ніколи я не пробував таке, перший раз вирішив оце купити такий чохол, бо той для мене, що лежить, воно, де він товстий. Я не люблю, коли воно дуже товста ковбаса, оце, я люблю стандарт. Стандарт люблю, ой, воно таке приятне під руку, під пальчик і все чудово. В общем, будемо потім дивитися продовження, так.
О, отакого пристрою телефон. Я стягую його, ну, зразу, можна сказати. Так, що у нас тут виходить? Ага. Спортивним. Не макраме. Раз. Так, чуть-чуть. Дуже не треба стягувати, тоді можна поправити буде. О. Нитки тут дається 7 метрів. Перший відрізок 2,5 метри відміряємо і заправляємо в оцей шов, що буде зверху. І йдемо. Так. Саме головне не спішить. Тут спешка не треба, як то кажуть, спешка тут не нужна. І отут саме головне виставляємо по шпицях по цих. Там є наклеєчки, можна клеєм. Я 88-й клей сюди використав, трошки на ізоленточку стягнув, можна було б ще феном прогріти. Ну, то так як це буде верхня часть, я за нею практично не тримаюсь, коли їду, тільки при поворотах. Тому я дуже і не переживаю за те. Надо буде, так розшиємо, по новій зробимо, хіба це що. Так. Погано видно, треба було фонарик взяти. Лучше це робити, звісно, в ясну погоду. То. А ще краще, як руль знять, так це. Ой-ой-ой, да на штатив. Ну це вже дуже шикарно буде. Це хто займається перетяжкою руля, той у нього є ця вся приспособа, ну знімати руль це дуже проблематично. Він кріпко тут сидить, це треба зйомник брати спеціальний. Да не треба його знімати. Можна і так обшити. То лишня робота. О. Так. Шкіра натуральна. Я брав без перфорированих вставок, не схотів я. Мені краще таке подобається. Тут можна ниткою любой колір брати. Ну, можна самому пошити таке, ну це морока. Де ніколи цим займатися. І час він найдорожчий.
Можна було б, такі шкіри в мене такої нема. Тут десь міліметр товщина, десь 1,2. А у нас там шкіра дуже тонесенька, я навіть не скажу, в два рази тонше, мабуть. То де треба жилікало робити, бо так просто. Ну, це довго, це затратно. Ось таким макарчиком. І продовжуємо далі шити. Скоро я дойду до спиці. А там. Так, стоп, щось я тут. А ні, не напутав. Ні. Саме головне не напутати нічого тут. О. Так, не буду довгим робити відео, я буду по паузами робити. Бо тут, в принципі, дуже нічого такого й показувати. Саме краще виглядає вже готовий результат. О. Так, друзі, вже я верхню часть пройшов. О, тепер буду переходити оці проміжуточки. Отак. І прийшлось відкрутити 4 болта задньої кришки, щоб потім позаправляти оці хвостики отуди, щоб воно все було красиво і нічого ніде не виглядало.